У Житомирі з першого березня запрацював тимчасовий торгівельний майданчик для продажу живих квітів, розсади, саджанців та інших рослин по вулиці Небесної Сотні, вісім десять. Журналісти Житомир.інфо двадцять шостого березня вирішили дізнатися у продавців, які рослини пропонують та яка їхня ціна.
Разні ціни, отакі крокуси по двадцять, отакі білоцвіти і тюльпани двадцять, нарциси по п'ятнадцять.
Чорнобривці тридцять гривень, маргаритка сорок гривень, анютка тридцять і сорок, остіки шістдесят, алісіум двадцять п'ять, лаванда багаторічна сто гривень.
Фиалки из своей собственной коллекции. Есть у меня детки, есть укорененные листики, укорененные листики с детками. Цены у меня очень дипломатичные, можно сказать. Листики укорененные двадцать пять, с детками тридцать, детки от тридцати до пятидесяти. Цветущие от ста до трёхсот в зависимости от сорта. Чисто комнатное растение, только, только для комнаты и для очень терпеливых.
Продавці пропонують багаторічні квіти – лілії та гладіолуси, цибулини яких привозять з-за кордону.
Маємо в наявності лілії високі, крупні, пахучі. Ціни на велику професійну цибулинку від вісімдесяти до ста двадцяти гривень. Маємо гладіолуси голландського виробництва, гофровані, напівгофровані, крупноквіткові, ціни двадцять-двадцять п'ять гривень за штучку. Якщо гарна крупна цибулинка, відповідно вона буде гарно квітнути уже цього року.
Також на торгівельному майданчику можна знайти саджанці троянд. Їхня ціна стартує від п'ятдесяти гривень.
Продаю троянди, саджанці від п'ятдесяти до ста гривень, різних сортів, різних видів.
А які троянди найбільше зараз люди купують?
Ну, здебільшого чайно-гібридні.
Чи доступні ціни? Журналісти Житомир.інфо запитали у житомирян, які сьогодні обирали рослини.
Лілії є такі хороші, ціни хороші. Базар, можна й поторгуватися трошки, щось виторгувати.
А, а на яку суму плануєте скупитися сьогодні?
Ну, не більше п'ятисот.
Нормальні ціни.
Що купили сьогодні? Скільки витратили?
Морозники двісті гривень.
Це нормальна ціна?
Нормально. В інтернеті дорожче.
Для роз это двести гривен. Для роз это нормально.
Зазначимо, що тимчасовий торгівельний майданчик по вулиці Небесної Сотні щорічно працює з першого березня до тридцятого листопада.